Слава Ісусу Христу, возлюблені у Господі брати і сестри! Сьогодні ми торкнемося теми, від якої холоне кров, але про яку мовчать більшість парафіян. Теми, яка викликає трепет, сумніви, а іноді й відвертий жах. Ми звикли думати, що храм – це місце абсолютної безпеки, острівець святості, куди не ступає нога зла. Нам здається, що як тільки ми переступили поріг церкви, диявол залишився за ворітьми, безсило скрегочучи зубами. О, якби ж то було так! Але святі отці, ті, хто бачив духовний світ так само ясно, як ми бачимо фізичний, попереджали: ніде диявол не веде таку люту боротьбу, як у храмі Божому. Там, де найбільша благодать, там і найтемніша тінь намагається вкрасти у людини спасіння. Злодій не лізе в порожню хату, він лізе туди, де є скарб. А ваш скарб – це ваша молитва і ваша безсмертна душа. І найстрашніше те, що ворог роду людського часто діє не прямо, а через людей. Через тих, хто стоїть поруч із вами, тримає свічку, хреститься, але серцем своїм служить не Христу, а темряві. Як же не стати жертвою духовної агресії? Як розпізнати вовки в овечій шкурі, які приходять до храму не молитися, а красти благодать або навіть шкодити? Сьогодні ми відкриємо п'ять ознак, які допоможуть вам зберегти духовну пильність. Ознака номер один. Агресивний наглядач, дух засудження і злоби. Ви, напевно, зустрічали їх. Людей, які приходять до храму не каятися у своїх гріхах, а шукати гріхи у інших. Це класична пастка лукавого. Диявол – це наклепник і прокурор, і його слуги поводяться так само. Така людина не дивиться на вівтар, її очі бігають по людях. Вона помітить, що у вас неправильна хустка, що ви стали не там, що ви передали свічку не тією рукою. До речі, це чистий забобон, але про це пізніше. Замість тихого зауваження з любов'ю ви почуєте шипіння, грубість, а іноді й прокльони. Пам'ятайте, Дух Божий – це дух миру, любові і лагідності. Там, де є агресія, злість і нетерпимість, там немає Христа. Навіть якщо людина обвішана іконами з ніг до голови. Якщо хтось у храмі свідомо провокує скандал, виштовхує вас, заважає зосередитися, це вірна ознака того, що через цю людину діє ворог, намагаючись вигнати вас із дому Отця.
Не піддавайтеся на провокацію. Ваша відповідна злість – це саме те, чого хоче диявол. Ознака номер два. Магічний споживач. Ритуали замість віри. Це, мабуть, найнебезпечніша категорія, бо вона прихована під маскою благочестя. Є люди, для яких церква – це не тіло Христове, а біла магія. Вони приходять не до Бога, а до енергії. Як їх розпізнати? Вони одержимі маніпуляціями з предметами. Вони можуть ходити по храму проти годинникової стрілки, ставити свічки за упокій живим людям, збирати віск з підсвічників, намагатися торкнутися священника в певний момент не заради благословіння, а щоб підзарядитися. Вони часто шепчуть не молитви, а дивні, незрозумілі заговори. Їхній погляд часто скляний, відсутній або, навпаки, колючий і важкий. Якщо ви бачите людину, яка здійснює дивні, нелогічні маніпуляції біля центрального підсвічника, перевертає свічки, ламає їх, пильно дивиться на вогонь, не хрестячись, відійдіть. Не бійтеся, вони не мають над вами влади, якщо ви з Христом. Але і не вступайте в контакт. Це люди, які перетворили святиню на інструмент своїх темних справ. Для них ікона – це просто акумулятор, а не вікно в небо. Ознака номер три. Демонстративний праведник. Гордість на показ. Згадайте притчу про митаря і фарисея. Диявол – це батько гордині, і його слуги не можуть бути скромними. У храмі такі люди намагаються привернути до себе увагу. Вони моляться надто голосно, перекриваючи хор. Вони роблять картинні земні поклони, коли цього не вимагає устав, падають навкриски з гуркотом, голосно зітхають, закочують очі. Вони всім своїм виглядом кричать: «Подивіться, який я святий! Подивіться, як я страждаю!» Чому це ознака духовного пошкодження? Тому що справжня молитва – це інтимна розмова душі з Богом. Вона любить тишу і таємницю. Той, хто працює на публіку, працює на своє марнославство, а отже, на диявола. Така людина часто намагається повчати навіть священників, вставляти свої репліки під час проповіді. Це дух непокори, загорнутий в рясу псевдоправедності. Остерігайтеся захоплюватися такими молитовниками. Це духовна принада.
Ознака номер чотири. Злодій часу. Пустослів'я під час літургії. Здається, що тут такого? Ну, зустрілися знайомі, поговорили, але давайте подивимося глибше. Літургія – це час, коли небо сходить на землю. Кожна хвилина тут на вагу золота. Люди, які свідомо і постійно розмовляють у храмі під час служби, сміються, обговорюють новини, політику чи ціни на базарі – це злодії. Вони крадуть не лише свій час, але й час тих, хто стоїть поруч.
Диявол ненавидить молитву. Якщо він не може вигнати людину з церкви, він намагається зробити її перебування там безплідним. Базіки у храмі – це інструменти ворога, щоб заглушити голос Бога. Вони розсіюють увагу, вони крадуть тишу. Часто буває так, стоїте ви на Херувимській, душа тремтить, і тут хтось штовхає вас у бік. А де тут ікона Миколая, щоб гроші водилися? Це не просто невихованість, це духовна атака, мета якої збити вас з молитовної хвилі. Відгородіться від них стіною молитви, не вступайте в діалог. Ознака номер п'ять. Розкольник, сіяч сумнівів. Найвитонченіша зброя диявола – це брехня і розкол. Дияболос перекладається як той, хто розділяє. Слуги лукавого в храмі часто діють як агенти впливу. Вони підходять до новоначальних і починають сіяти отруту. А наш батюшка не так править, а благодаті зараз ніде немає, а ось там старець сказав, що скоро кінець світу і паспорт брати не можна. Вони сіють страх, паніку і недовіру до церкви. Вони підміняють Євангеліє любові на Євангеліє страху. Вони цитують сумнівні пророцтва, лякають чипами, кодами, але забувають про Христа. І якщо після розмови з такою людиною ви відчуваєте не мир і надію, а тривогу, депресію і бажання втекти, знайте, ви говорили з вісником ворога. Бог не лякає, Бог попереджає і втішає, диявол вганяє в очей. Як захиститися і що робити? Брати і сестри, знати ці ознаки важливо не для того, щоб почати полювання на відьом, боронь Боже. Як тільки ви почнете підозріло оглядатися на кожного, хто кашляне чи не так стане, ви самі впадете в пастку диявола, ви втратите молитву і наповнитеся осудом. Головний секрет захисту простий. Собака гавкає на того, хто йде, а не на того, хто сидить. Якщо ви відчуваєте спокуси в храмі, якщо вас хтось дратує, штовхає чи відволікає, це знак, що ви прийшли туди не дарма. Диявол нервує, бо ви наближаєтеся до Бога. Не дивіться по сторонах. В храмі є лише двоє – ви і Бог. Все інше – декорації. Вчіться дивитися вглиб свого серця. Моліться за слуг. Якщо хтось відверто біснується, шипить на вас чи проклинає, подумки скажіть: «Спаси, Господи, і помилуй раба Твого», ім'я, якщо знаєте, або просто цю людину, і його святими молитвами помилуй мене грішного. Ця молитва як окріп для демонів, вона миттєво гасить агресію. Причащайтеся. Той, хто регулярно приймає тіло і кров Христову, стає страшним для диявола. Ніяка порча, ніякі косі погляди не можуть зашкодити тому, в кому живе Христос.
І наостанок найважливіше повернення. Шукаючи слуг диявола навколо, зазирніть на мить у дзеркало, чи не стаємо ми самі його слугами, коли приходимо до храму з гнівом, коли засуджуємо бабусю, яка не так передала свічку, або коли стоїмо на службі, думаючи про вечерю. Боротьба йде не навколо нас, боротьба йде всередині нас. Переможете зло в собі, і ніяке внутрішнє зло не зможе до вас доторкнутися. Нехай береже вас Господь від усякого зла, а ангел-хранитель покриває своїми крилами від усіх видимих і невидимих ворогів. Слава Богу за все!